Дитячий канал аудіоказок Матусина казка. Єдиноріг і маленьке кошеня. Жило було у чарівному лісі маленьке кошеня Пушок. Воно було таке крихітне, що ховалося в травичці, а його сіре хутро блищало, наче маленька зірочка. Але Пушок часто сумував, бо не мав друзів. Одного дня, гуляючи лісом, кошеня заблукало. Воно сиділо під великим дубом і тихо нявчало, бо боялося темряви. Раптом із-за дерев з'явився єдиноріг. Його шерсть була біла, як сніг, а ріг світився веселковими барвами. Єдиноріг почув нявчання і підійшов до Пушка. «Чому ти плачеш, маленьке кошеня?» – лагідно спитав єдиноріг. «Я заблукав, і мені страшно», – відповів Пушок тремтячи. Єдиноріг нахилив голову, і його ріг засвітився ще яскравіше, освітлюючи все навколо. «Не бійся, я допоможу тобі знайти дорогу додому», – сказав єдиноріг. Він поклав Пушка собі на спину, і вони вирушили в подорож. По дорозі єдиноріг розповідав кошеняті про чарівний ліс, про співучих птахів, які знають усі казки, і про метеликів, що малюють веселки крильцями. Пушок слухав і забув про свій страх. Він навіть почав сміятися, коли єдиноріг стрибав через струмки, а його ріг вигравав різними кольорами. Нарешті вони дійшли до галявини, де жила мама Пушка. Кошеня радісно стрибнуло до неї, а потім обернулося до єдинорога. «Дякую тобі, ти мій найкращий друг», – сказав Пушок. Єдиноріг всміхнувся і торкнувся рогом землі. Там виросла малесенька квіточка, що світилася, наче зірочка. «Це тобі, щоб ти ніколи не боявся темряви», – сказав єдиноріг. Відтоді Пушок і єдиноріг стали нерозлучними друзями. Вони разом бігали лісом, гралися і допомагали одне одному, а квіточка-зірка щоночі світила Пушкові, нагадуючи про доброту і дружбу.